Лазерний рівень DELTA шістнадцять G L D чотири D. У комплектації йде ось такий мікроліфт для підлоги, два акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, зарядний пристрій, перехідник під Type-C, ось така штучка накладка на верхню башню, щоб було різьбове кріплення, поворотна база триножна, ось така, магнітний настінний кронштейн з неодимовими магнітами і пульт дистанційного керування. Все це знаходиться ось у такій м'якій сумочці. Тепер детально по рівню. Цей рівень один з найкращих на сьогодні, які доступні на ринку в цілому. Якісний прогумований корпус. Пило, вологозахист I P п'ятдесят чотири ступінь захисту. Між кожним склом і башнею є спеціальні гумові ущі-, е, уплотнителі, які не пропускають всередину пил, пил та вологу. <clears throat> З цієї сторони, бачите, така гумова накладочка, е, і вихід Type-C для підзарядки від павербанку, від моб-, від зарядки мобільного телефону, або в комплекті є ось такий перехідник, щоб підзаряджати його. Сам лазер працює на акумуляторах вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це дуже зручно, коли ви можете, е, їх використовувати, тому що вони продаються на кожному шагу зараз, де завгодно можна їх купити. Вони повністю універсальні і підходять для фонариків, там, електронних сигарет та будь-чого. Також він може працювати від одного акумулятора. Дуже зручна, якісна, класна модель. Всередині лазерні модулі фірми Osram німецькі, похибка не більше міліметра, ну, може там максимум півтора міліметра на десять метрів. Я калібрую власноруч кожен рівень і надаю гарантію. На кожному рівні моя сервісна пломба, яка, е, номер цей серійний, він унікальний для кожного рівня і записується у гарантійний талон. Також є ось така штучка, коли я калібрую кожен рівень, я клею свою фірм-, фірмову наклеєчку таку.